Ну, риба є, Паш. Нічого не можу сказати. Ось, бачиш, де бровка чи вона ось, ну, десь з якоїсь сторони вона. А, ось ми подерта.
Угу. Ха буде.
<laughs> Да. Буде уха. Опа, щось таке важке йде. Друзі, всім привіт! Вже зима. Вирішили з Пашею приїхати на рибалку.
Всім привіт.
Бачите, льоду немає у нас, але вже зима. Сніг лежить. От. Десь в день десь скільки там, -1, -2 приблизно, іноді +2. От, постійно так от скаче, тому льоду, мабуть, в цьому році ще й не буде. Можливо, в січні. Тому зараз буде зимовий фідер. Приїхали на одне із улюблених місць, скажімо так. Хоч, да, тут була рибалка класна, не знаю, тут і глибина класна, от, можливо, тут риба зайшла, от, і буде клювати.
Карасів тут таких тягали.
У нас більше цікавить плотва, бо, мабуть, тільки вона і буде клювати.
Я думаю, карасиків вони вже ні.
Подивимось. Карасики. Ні, вони можуть проскакувати, ну я ж кажу, аби був мотиль. У нас мотиля нема, не продається. Є тільки опариш і все. Будемо пробувати. Погодка, як бачите, супер. Просто супер. Сьогодні, можете побачити, у мене костюм тестую від ультиматума зимовий. Вже ж все-таки зима, тому треба пробувати. Сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А ми погнали дивитися, чи є тут риба.
Половину.
Ну що ж, ми вже закинули ехолот, вон бачите. Паша каже, глибина 5,5, а я кажу 6,7.
І рибка.
І рибка якась є. Ну, до речі, це може бути плотва. Не спіши.
Дуга, підожди, вона туди вліво воно.
Да, течія. Зараз вона повторно підключиться.
Да.
Тут течія є. Ну що, рибка є, Паш. Ти знову з кліпси кидав.
Да, я її так збираю.
Так, бачите, глибина 7,2.
І два.
Угу.
Це вітерець, блін.
Да. О, бачиш, рибка є.
О, що то за рибка, може?
Без поняття.
Хороша.
Може, даже і підлящики.
Ну, вона вище, да?
5,8, 5,7. Ну, риба є, Паш. Нічого не можу сказати. Ось, бачиш, де бровка чуть-чуть. Даже на 5 метрах вона там стоїть.
Виходить бровка. Ну, даже бачиш, я кидав на кліпсу оттуда. А можна трошки далі.
А може тут даже і карасик. Да, ну десь так.
Воно не вспіло. Тут виход такий йде.
Да, от бачиш, це перша бровка.
Це навіть на первій бровці риба стоїть якась.
Так може дальше, чим моя кліпса кидати. Втора, если.
Можна. Ну, коротше, риба є, будемо зараз пробувати. Чи захоче вона клювати на опариш. Ну, на мотиля б більше шансів, що клював. Ну що ж, речі ми вже перенесли. Як бачите, сьогодні на мінімалках я навіть стілець не брав. І хотів показати вам, придбав собі отакий чехол для термоса. Ну, не знаю, прикольно. Був такий мінус, коли холодно, термос сам металевий, він холодний. От. Ну, якби воно не сильно впливало на температуру чаю там, але неприємно було його брати, бо він холодний. А зараз от, приємно, ну тут така фольга класна. Ось він прикольний, бачите? Не знаю, в кого такий є, пишіть, як вам. Ну, прикольно, да, Паш?
Да, клас.
Прикольно. От така. Ну і вся рибалка буде починатися з чого? З прикормки.
Да. Да.
Хоча я казав Паші, замішай вдома. В тепленькій водичці.
Та.
От. Та ні, коли отак от холодно, то можна цей замішувати спокійно. Це мої ціна, ага. Коротше, мінімалочки. Ну, рибалить я сьогодні буду на Force Active. Force Active 4,2. Багато хто питають, чи рекомендував би я його як перший фідер. Ну, я думаю, що так. По ціні, ну, ціна, якість, комфорт, класно. Ну, а з довжиною вже дивіться, який вам краще. От, де ви там ловите, 4,2, 3,9 або взагалі там ще менше. Ну, у Паші 3,9.
3,9.
Каже, що клас, супер. Мені 4,2.
Клас.
Ну, вообще нравится. Ну, конечно, якщо є такі місця, де над деревами, то сильно не кинеш. От, то, да, менше краще.
Бачиш воду до... Запах який.
Так, ну що ж, по прикормці. Дивіться, це макуха.
Щас.
А, не, пахне класно.
Класно, да.
І всесезонка, да? Ну дивіться, зараз от така порада.
І сезону.
По холодній воді краще темну прикормку. Темну і така, щоб була мелка-мелка фракція.
Руки вже, конечно.
Да, це по морозу. Зараз морозу нема.
Це мороза нема.
Ні, ну зараз, ну, вода плюс 3.
Плюс 3 на дворі, плюс 2.
На дворі плюс 2, вода плюс 3. І всесезоночка, бачите, така темна прикормка.
Головне не переборщіть з нею, тому що риба зараз сильно не їсть, у неї обмін речовин зменшився. І якось так. Друзяки, рибалити буду на патерностер звичайний. Кормушку беру 80 грам. Ось моя любима форма. <laughs> Така. Но я думаю, що треба буде ще брати 130. Не знаю. Ну, пробуємо поки таку. Прийшов до нас, да? Біляшик. Ай. Так, все.
Все, ти готовий, да?
Да, я вже готовий.
<laughs> Давай, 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 давай.
Вже цей. Повідець десь сантиметрів, наверное, 50. Гачочок ось такий маленький-маленький, дивіться, друзі.
Маленький.
До речі, це десятка. Десятий номер.
У мене теж такий маленький є.
І пробуємо зараз опариша. Начнемо з опариша. Дивіться, який у Паші. Придбав. Бо ми минулого разу брали, така ерунда була. Це капець. Так, ну що, я не знаю. З одного попробуємо, да? Попробуємо з одного.
А воду дають. Тут 60.
Вода дається хорошо.
Там струя, бачиш, від берега, там ти забрав.
О. Угу.
Там проход, де.
Оп, чулочком один. І все, пробуємо. Так, прикормочка, прикормочка. Ой, що ж там?
Не знаю, я зараз 60 поставлю.
Пробуй, пробуй.
І буде на те залізо.
Перший заброс вже кинув. 80 грам і несе. Куди Паша буде 60 кидати, я не знаю.
У мене ґрунт вже.
Ти вже сразу кидай через мене, чуєш, щоб воно отак от уже косичкою заплелось.
От так. Да.
В принципі, в костюмі тепло. Ну, хоча ж кажу, на дворі зараз плюс 2, але в мене під низом тільки одна термобілизна і все. Тобто більш нічого не одягав. От, все так свободно, легко, нормально. Буду ще тестувати при мінусі. У Паші стандартна оснастка.
Да. Це тут.
Антизакручуюча трубочка.
Це така кормушка, бачиш? Зламалась.
Ну, а ти.
Прийшлось так робити, хай буде так.
Зато вона фартова.
Фартова.
Повідець у тебе якої довжини?
Вони коротенькі, він там остався такий.
Ага, це десь сантиметрів 25.
20. Два. Да, десь 25.
Гачок. У тебе великий гачок, да?
Та я зимою майже на такий ловив.
Ну, подивимось.
Будемо дивитися.
Ну що ж, нічого не клювало. Зараз спробую черв'ячка. У Паші ще залишився дежурний. Скільки йому, ти кажеш, Паш?
Майже місяць.
<laughs> Капець. Це скоріше вже був би мотиль. Мотиліще.
У Паші, можна сказати, була покльовка. Але він її не бачив. <laughs> Два опариша уйшли просто
О, це кліп.
до кліпси, да? Ну що ж, пора випробувати термос. Ой. А як тут доставати його? Зручно чи ні? Та ні, нормально. Нормально. О, бачиш, тепер на дотик нормально, коли береш. До речі, я посіяв тут таке силіконове кільце. Не знаю. Прийшлося його купляти. І коштує воно 70 гривень. <laughs> Сама пробка 100 гривень з кольцом, а саме кольцо 70. А, дивіться, як класно. Оце воно, друзі. Чайок. Діло класне. Ну що ж, чаю випили і чекаємо на кльов. Ну, це у Паші якась була покльовка, ну взагалі не видно. От, мабуть, або сильно маленька, або ще щось. Ну, два опариша з'їсти, це треба вміти. У мене зараз стоїть черв'як і не дибне. Спробую отак ось. Доцепив опариша, ще буде бутербродик. Все, закинув. Чуваки воно на човнах плавають. Ну, кажуть, що нічого нема взагалі. <laughs> Ну, це все на драча ловлять. Ну, я тобі кажу, в тебе вроді би як покльовка була. Так, ну бачу, що <laughs> риби нема. Але цікаво, чи клювало. Ні, опариш висить. А де один?
Один.
Бач, клювало, я тобі казав? Я тобі казав, що клювало.
Да, покльовка, конечно, я не знаю. Це треба що, колокольчик ставити?
Та, не знаю даже. Перша покльовка, друзяки. Ну. Блін, ну клювало, я вам кажу.
А ти підтягнув, да, підіграв.
Чуть-чуть підіграв, да. І воно це.
Та клювало, що ти що, покльовка вообще була хороша.
Ну, це було видно, да. Ні, нема, бач.
Ні, нема?
Ну, покльовка була.
Да.
Точно було. Так, ну що ж, пробуємо. Пробуємо ще раз. Друзі, кльов був.
Ну, дивіться, пожувало, бач.
Та покльовочка була хороша.
Угу. Хтось каже, у, чи не покльовка, но взимку на фідер. Це класно. <laughs> Ну і як завжди пішов дощ. Бачите? Прям нам везе з Пашею.
Да.
Це ж треба було так. Перенанизав тільки що. От, було скльовано. Спробував ще раз бутерброд, черв'як з опаришем. Паша пробує пучок, прям реальний лящовий пучок.
Лящовий.
Я йому кажу, що навряд чи буде, але він топить своє. Ну ладно. Друге. Прибуває вода. Нормально прибуває. От, ну ми на такому, бачите, бережку. Тому ще запас є в нас, але ну, воду горнуть нормально. Зараз побачимо, як Паша кидає. Ух, прям рибі в рот. Ну, блін, не знаю, щось таке важке йде. Друзяки! Хо-хо!
Та не вже.
Па-бам! Оце вона і клює. На черв'яка. На черв'ячка. Ага! Сьогодні рибалка.
Поздравляю.
Рибалка з
Перша зимова.
Диви, вона надкушена. <laughs> Бідна. Побита.
Уха буде.
Да. Буде уха. Оп. Так, ну ми тебе відпускаємо. Дивіться, бачите, хвіст один цей.
Клює на черв'як.
<laughs> На черв'як клює. Ну що ж, перша риба, клас. <laughs> Ми сьогодні не з нулем. Відійшли від нуля і клює на черв'яка. Як я й казав. Тому мотиль би працював би. Працював би. Берете тоненький повідець, маленький гачок, мотиль. От. Ну, якщо нема мотиля, то черв'ячок. І можуть бути покльовки. Так, пробуємо ще раз бутербродик отакий.
По-моєму, це була.
З опариком.
І хорошо так.
Не, ну в тебе хорошо бабахнуло.
Хорошо.
Прям, ну, в тебе чувствительний, конечно, стоїть цей.
Угу. Я туди підійшов, не вспів.
Ну такий чик.
Да.
У мене тут щось було, ну, блін, непонятно. З цією течією. Друзі, друга.
Берег.
<laughs> Ну це цей, да, сібільок чи ні?
Та ні.
Ні?
Друга. Ти хоч сфоткай.
Дивіться, які розміри. <laughs> Друга є. Все, перезакинув, бачите, друга вже є. Невеличка, але є. Це непогано. Непоганий, я б сказав би, результат.
Да.
Це на дві більше, ніж минулого разу, Паш. <laughs> Воду дають, дають. Покльовка і результат. Ну що, Паш, з почином те.
Дякую.
З зимовою плотвою.
Хорош.
Ну це не можна сказати, це ладошечно. <laughs>
Да.
Три, друзяки, три, це вже капець. <laughs> Просто. Якось дивно. О, риба, да? Дивіться. А сиділа тихо. Ух ти. Ух ти, ух ти. Це вже не плотвичка. <clears throat> Друзяки, бачите, який екземплярчик клюнув. <laughs> Теж захотів черв'ячка. Ну це вже щось, це вже щось. Бачите, вже якесь різноманіття. Не одна плотва клює. От. Черв'ячочок рулить. От, і нас топить. Дивіться вже, де вода. Так що воду дають, можливо, це десь по сніг і буде.
Ну, ввечері буде точно.
Да, оце так ганяють зараз воду. Паша вже поцепив малесенький гачочок, зимовий, да?
Да.
Вонюча пінка.
Ну, просто вона маленька.
І класно, да, буде?
Да. Якраз так буде то, що надо.
Знов клювала, даже не видно було. Ну це може, що повідець такий довгий. От. Зараз покажу ближче. Дивіться. Плотвичка. Пліточка, звичайно. Ні, ну сьогодні клює у нас, як у того діда, да? Ну що ж, ще одна рибка в копілочку. Перезакинули, дивіться, скільки води вже зразу відігнали. Моментально. От, туди гоне. Черв'як, розмір той самий. Рибалимо. Поки рибалимо. Такий зимовий фідер. Ну ми ще такого числа не рибалили.
На фідер.
Да, максимум до 10-го було. От. У Паші покльовка. О, прям вообще дивись. Блін, чи це так оце зносить вліво і починає?
Та ні, так ні разу не зайшов.
Ні?
Ти що, так відео?
Ну, дуже схоже, як кормушку крутить.
Та ні.
Ну, блін, вона те вже раз 5 так дергала. Або вона там сидить.
Я тобі серйозно, б'є прям. Диви, диви на фідер.
Да.
Диви.
О, ну давай, Паша. Зроби.
Ой-ой-ой, блін, що, плотва хороша? Та ти що? Там же ж поводочок тоненький.
Ой.
Б'є, б'є, б'є.
Ні, є, да, я бачу, щось б'є. Що, нести підсак?
Що воно?
Та я думаю, що козлик.
Да, що воно?
Да, не всплив.
Или хороша плотва.
Або хороша плотвичка, або козлик.
Не, плотвичка хорошенькая. Да? Хорошенький батончик.
О.
Ти бачиш?
Ну що ж, це воно. Це воно. Підійшла за течією. Диви. Ой, клас.
Пісня, да?
Ага. І то ж побита, бач? Побита чи поцарап.
Так і покльовочки.
Це вона все, ну, десь з якоїсь сторони вона. А, ось ми подерта.
Угу.
Вітаю, Паш!
Клас.
Сьогодні всім рибам везе. Ну, буквально зразу, да, ти кинув і клюнула.
Да.
Мала. Ну, бачиш, в тебе менший поводок і в тебе чувствительний воно. Перезакинули ще раз. Вирішили побалуватись чайком ще. Але я б не сказав, що сьогодні холодно, плюс 2, вітру немає.
Зранку був, да.
Угу. Тому комфортно. Ну, мені в костюмі взагалі класно. І покльовка. Ну, це пішов жор, да, Паш?
Це жор тільки на маленьку.
Ну, реально, вона клює на черв'яка. Конкретно на черв'яка вона клює.
Да.
От. На опариш чисто, ні, не бере. А черв'як, да. Паш, наступного разу ми візьмемо мотиль. Ми десь його достанемо і попробуємо на мотиля.
Та достан.
Ну що ж, друзяки, от така вийшла рибалка. Зимовий фідер в грудні. От. Рибка була, ми сьогодні <laughs> набагато більше зловили, ніж минулого разу. Якось так клювала на черв'яка. Кращий, я думаю, буде мотиль, але це не точно. Всім дякую за перегляд, чекайте нове відео, можливо, буде лід, не знаю. Якось так. Все, дякую, пока-пока.